Доброго дня! Мене звати Скоманчук Діана, я спеціаліст військового права юридичної компанії "Приходько та партнери". І сьогодні ми поговоримо про ТОП-3 підстави для отримання відстрочки від мобілізації. В Україні ухвалено новий закон про мобілізацію, який набуде чинності 18 травня 2024 року. Серед іншого, в ньому прописано, хто не підлягає мобілізації та матиме відстрочку, а також ті, хто таку можливість втратить. Ми розглянемо ТОП-3 підстави для отримання відстрочки від мобілізації за новим законом про мобілізацію. Перша підстава – бронювання працівників. Згідно з новим законом, відстрочку від призову отримують ті, хто знаходиться на спеціальному обліку як заброньовані працівники. Організації, які мають статус критично важливих підприємств, можуть подати заявку на бронювання до ТЦК та СП. Документи, необхідні для цього, включають список працівників у паперовому форматі, довідку про кількість військовозобов'язаних та лист з обґрунтуванням бронювання. Для того, щоб підтвердити, що працівник був заброньований, видається спеціальний документ. Це витяг з наказу Мінекономіки, який містить підпис і печатку директора чи генерального директора компанії. Другою підставою для отримання відстрочки від мобілізації є наявність інвалідності у військовозобов'язаного. Закон передбачає, що особи з інвалідністю всіх категорій отримують відстрочку від призову. Проте важливо зазначити, що цю відстрочку необхідно поновлювати та підтверджувати через певний період. Така процедура може відбуватися через 6-12 місяців, щоб переконатися в актуальності стану здоров'я. Призвати на військову службу людей з інвалідністю можуть тільки за власним бажанням. Для цього їм потрібно буде укласти контракт з ЗСУ. Третя підстава – громадяни, на утриманні яких перебувають особи з інвалідністю. Особи, які мають одного зі своїх батьків або одного з батьків дружини або чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, можуть отримати відстрочку. Важливою умовою є те, що відстрочка надається у разі відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Саме тому, працюючи з цією підставою, важливо обґрунтувати, чому інші особи не можуть утримувати родича з інвалідністю. Наприклад, коли такі особи самі є особами з інвалідністю чи потребують постійного догляду. Якщо вам потрібна вичерпна консультація або ви б хотіли отримати якісний юридичний супровід у оформленні відстрочки, телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.